Нам усім теж треба туди лізти. Він захищає свої паролі. А для початку назвіть своє ім'я. Моє ім'я Едвард Джозеф Сноуден. Хочеш працювати на спецслужби? Так, сер. Чому ти обрав ЦРУ? Хочу допомогти країні змінити світ. Ми шукаємо терористів у Сіна під назвою інтернет. Я забезпечу це та сила охорони правопорядку необхідними інструментами для вистежування та затримання терористів. Американцям не потрібна свобода, їм потрібна безпека. Мені було цікаво, що під хіджабом. Хіба це можливо? Наче пошук в Google та можеш шукати не лише у відкритому доступі, але й особистих даних. Пошта, смс, чат, що завгодно. Так, але хто ці люди? Та все королівство. Вони прослуховують усі мобільні телефони світу. Вони за нами стежать? Уряд чинить моральні речі. І я не можу про це мовчати. Я лише хочу передати ці дані світу. Дивись мені в очі. Ти користувався програмами, на які у тебе немає спеціального дозволу? Це все, що у мене є, і вони. Дізнається про мій вчинок. І якою буде реакція уряду. Мене звинуватять у шпигунстві. Скаже, що я підірвав Нацбезпеку. Почнуть переслідувати моїх друзів та рідних, а мене кинуть за ґрати. І це у кращому випадку. А в гіршому. Є підтвердження, що Едвард Сноуден сів на літак, який прямує з Гонконгу до Москви. Уряду відомо, що документи в нас. Тобі загрожує смертна кара. Я не можу здатися. Мене знайдуть і усіх вас теж.